Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось, таки зробимо трошки бліц, подивимось Київ, що планує, загрози для Києва, чи можливий держпереворот, тому що сьогодні такі новини і багато хто пише: Аня, подивіться, чи планується, що по масованим. І Київську область подивимось. Якщо у вас є якісь питання, пишіть під відео, подивлюсь, просто зроблю бліц по багатьох областях. Взагалі подивимося, що країну чекає і що планує Київ. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо, не відчуваємо, і треба зараз розібратись. Україна, давайте загалом найближчі дні, найближчий період. Україна. Якісь передбачення, передчуття здійсняться стосовно загибелі. Якась новина дуже неприємна. Загублені душі. Зазвичай таке показує, коли невинні страждають. Як нас сповіщали, нас попередили. У нас є захист, але навіть не захист проб'є ворог, якийсь підступний план в нього. Україна найближчі дні. Прислухайтесь до інтуїції. Тобто тут така ситуація, що багато вогню. Не тільки на лінії зіткнення, а от як ворог хоче нам показати, що він будь-де. Вірте в захист, але бійтесь проклять. Бійтесь, коли випадає карта прокляття, у нас в регіонах великі прильоти. Ворог точно знає, куди бити. Забрати впевненість в собі, перекрити шляхи наступу, перекрити бажання жити далі на якихось конкретних територіях. Тобто буде точково обстріл. І так вже там, де важко, в тих областях, де регулярні обстріли.
Тут треба дотримуватись правил безпеки, тому що ворог має дуже хитрі плани, і він може цілити в ті ж самі цілі, діяти так, як вже діяв, і він має результат. Дуже хоче дотягнутись. Але мені, ну, знаєте, інколи дуже велике питання виникає. Звичайних людей ти можеш дотягнутись. Ті, хто тобі не можуть протистояти. Ті, хто беззахисні. Ти туди і б'єш. Недовго будуть неприємності. Кажуть, будуть блекаути такі, як раніше, ми вже до них готові. Тобто страшніше не буде. Ми будемо лютіші, ніж минулого року. Ми будемо більш люті. Йому потім буде також боляче. Київ найближчі дні. Київ вночі якась небезпека, стурбованість, як виходимо на захист. Будуть щось збивати на підльоті. Ворог націлений на Київ. Але є можливість, що уразить передмістя. Не саме місто. Зараз подивимось. Київ найближчі дні. Багато інформації тої, яка не потрібна. Багато розмов тих, які не мають сенсу. Менше читайте такі пабліки не підтверджені, офіційні звернення чекайте. Хоче ворог завдати шкоди місту, але знову ж таки є можливість, що зіб'ють на підльоті. Є, буде атака. Ворог щось не знає. Ворог не знає, що там сили додаткові стоять, щоб протидіяти ворогу. Гроші. Допомога йде через Київ. Якусь нову точку в області для себе ворог знайде, щоб руйнувати. Показують маленькі будинки, домогосподарства. Чи буде держпереворот?
Є такі плани. Є такі плани. Чомусь кажуть, Європа готується до такого розвитку, що він можливий, розглядає, але не готує сам переворот. Це може бути пов'язане з тим, що не виправдаються надії щодо контрнаступу. Самого не бачу. Бачу, що буде тиск. Тиск на нашу владу стосовно того, що або даємо народу результат, або є загроза для влади. Не буде. Такого от прям перевороту не буде, а зміна влади. Нема на кого. Нема. Нема на кого. І саме тому, що нема на кого міняти, для того, щоб сили втримати наші, для того, щоб втримати наші території. Я не кажу, що всі погані, я кажу те, що бачу. Може, людина, яку ви там кажете, там Залужний, ще хтось, може, людина не хоче брати на себе таку відповідальність. Тут фраза «немає на кого зараз». Але буде надана допомога. Дуже багато буде йти сигналів про перемовини від ворога. Давайте розмовляти. Ми відсікаємо такі сигнали. Він буде передавати через інших. Я бачу там Стамбул і ще бачу якогось чоловіка, я не розумію, хто це. Хтось з держав. Будуть передавати з європейських, передавати, що давайте перемовини. Давайте просто хоча б почати розмовляти. Давайте хоча б починати процес. Ну, у нас він був на початку війни, від якого не було результату. Ми не будемо. Він нам буде робити блекаут, біситься. Дуже великий тиск на владу йде, на нашу, на президента, що ну, ви не можете захистити цивільних, у вас погана ситуація з енергосистемою. Тобто, ну, у вас критична ситуація, коли може бути не безповоротня. Тобто колапс в економіці. Весна важка буде. На весну буде важко. Весну будемо потім дивитись, буде важко. Щось буде, ну от важко економічно дуже. Якась прогалина велика буде. Люди об'єднані, люди хочуть результату, люди вже втомилися боятись. Шантаж якоюсь допомогою, що ми ж допомагали, підіть нам на зустріч.
Ну, вимагають, давайте вперед-вперед. Або вперед-вперед, результат від контрнаступу, або йдіть розмовляйте. Отакі ультиматуми. А ми зі своєю формулою миру ворог не хоче про неї нічого чути. Я не бачу перемовин, я не бачу в стандартній формі держперевороту. Я бачу, що це шантаж, ігри і великий тиск, від якого краще і легше не стає. Нам протягнуть руку помощі, допомоги. Нам допоможуть знову тристороння угода. Я не про Мінську. Нам допоможуть. На фоні цього бардаку, коли нам будуть казати, треба щось вирішувати по війні, а що ти вирішиш, да? Україна щось вирішує. Ну, прекрасно поставили питання, нам просто допоможуть, нададуть допомогу інші держави. І все. Ситуація кардинально зараз не зміниться. Єдине, що тут застереження, що смерті йдуть. Ворог хоче якось нас як оточити. Знаєте, як може з усіх боків країни запускати ракети. Тут йде не дуже безпечний період, загострення йде саме з повітря. І це неодноразова акція. І щось він хоче отруїти нам знову. Може, якусь водойму, щоб нам ресурси потруїти. Жаба давить, каже, захист робіть, магія захисту, захист робіть, покращуйте захист. Зараз вся увага на захист на фронтах, на захист цивільних. Оце основний повинен бути пріоритет. Далі. Дивимось коротко Бровари. Бо в мене є там такі чомусь передчуття Бровари найближчі дні. Смерть іде, є небезпека, можливі прильоти. Бориспіль. Найближчі дні Бориспіль. Хтось скаже ціль ворогу. Там будуть збиття, там хтось вказує цілі навіть. Там він є куди цілитись. Або і з того боку буде якось заходити на Київ. Біла Церква найближчі дні. До вас люди їдуть ховатись. В районі буде щось гучно, зіб'ють, поки місто не бачить, що куди ворог цілив. В районі. Передмістя поруч щось летить. До вас будуть переїжджати, переселятись, можливо, внутрішньо переміщені особи. Їдуть, їдуть до Білої Церкви люди.